Я не дивився жодної серії аніме One Piece, і в цілому я не в курсі, про що ця історія. Але чим я зацікавився, так це прикольними візуальними образами, і що мене підкупило, так це український дубляж на Нетфліксі. Історія про єдиний скарб – це адаптація анімешки. Анімешка на дофіга серій. У будь-якому випадку адаптована була лише маленька частина, і ми маємо перший сезон у вигляді восьми серій. Тож хочеться відповісти на ключове питання, чи можна провести за цим серіалом приємні вечори, наприклад, на вихідних, і чи можна отримати задоволення від цієї історії нелюбителям аніме. Давайте про все поговоримо по порядку. По-перше, чи працює ця пригода як пригода? Цілком працює, як на мене, хоча б з тієї точки зору, що локації тут різноманітні, лор передається, хоч і недостатньо глибоко, а концепція світу очевидна. Так, вона не геніальна, але вона і непогана. Якщо коротко, то це всесвіт піратів. Одного разу дуже крутого пірата затримали і стратили. Але перед стратою він сказав наступне:
Гроші. Слава. Влада. Я здобув геть усе, чого прагнув.
я став багатим, успішним, модним і молодіжним і десь заховав купу бабок. Їдьте і шукайте. І всі люди ринулись шукати ці дуже-дуже такі велетенські скарби.
Звільніться! Ідіть у моря! Мій скарб чекає на вас.
Наскільки це працююча зав'язка? Ну, в серіалі вона виглядає трошки дивно. Знаєте, зав'язати окремий всесвіт про піратів за сорок секунд фразою «Ну, десь є багато денег, ідіть шукайте, пливіть на кораблях». Ну, такое собі. Але концепція як мінімум зрозуміла. Насправді, сам лор описується детальніше, там є чотири моря, оця смуга, до якої всі хочуть пливти, і взагалі в цьому всесвіті дуже цінуються мапи або ж карти. Поправте в коментарях, як правильніше, якщо ми говоримо про опис локацій у візуальному стилі. Ідея зрозуміла, але далі починається трошки дивна частина, бо виявляється, що це не пригода, не екшон і навіть не комедійна історія.
То що скажеш? Ти зі мною? Бунт якийсь.
Це дитяча розповідь про дружбу.
Я надеру тобі зад, бо ніхто не сміє кривдити моїх друзів.
З однієї сторони, це не так і погано, тому що, по-перше, діти теж дивляться кіно, а по-друге, концепція дружби і оце брат за брата за основу, це от все не така вже і погана. Але якщо розкрити її трошки глибше, наприклад, згадайте Наруто, що також є анімешкою, і там в цілому також у нас є головний герой, який хоче знайти друзів. Але згадайте цю елегантну призму. Біль, страждання, вбивство всіх близьких, самотність, спроби знайти себе в цьому світі і спроби знайти людей, які будуть тебе не ненавидіти. Що маємо тут? Прийшов тіп і каже: я пірат.
Що це? Веселий Роджер! Ми пірати Бриля.
Все, тепер буду піратом, гум-гум, пістолет, любіть мене, оце моя команда. Ти в моїй команді і ти в моїй команді. Люблю вас. Отак, сердечко вам.
Вірна команда поруч.
Ви поганими бути не можете, ви всі дуже хороші. І вони виявляються всі дуже хороші. Якщо для вас це спойлер, подивіться хоча б першу серію, все зрозумієте. Я хочу звести до того, що це досить проста історія в досить складному і глибокому лорі, яка глобально працює на півшишечки.
Ця команда наша команда. Упорається з будь-чим.
Основна перевага в тому, що це побудований всесвіт, і він дійсно різноманітний, працюючий, візуалізований досить непогано, ба більше того, для кожної серії є окремий анімований логотип. Музяка класно звучить, і воно все вкупі виглядає ефектно. Плюс наші боси умовні або мікробоси різноманітні. Хтось клоун, хтось мужик з сокирою, а хтось напівакула, напівриба.
Я зроблю милість і уб'ю вас разом.
Ти мій капітан. Відтепер і назавжди.
Але коли доходить до взаємодії, питань залишається дуже і дуже багато. Бо наш головний герой вмотивований бути піратом, але бо він хоче бути хорошою людиною і вихований як хороша людина. І це не в'яжеться вкупу, і прям в серіалі про це говорять.
Як можна хотіти бути піратом? Кращого не існує.
Але він такий: пірати класні, а ті пірати, що намагаються мене вбити, вони просто неправильні пірати.
І я буду королем піратів.
У нього, принаймні, є своє бачення. Немає такого, що ми можемо сказати, що він прям абсурдний. Ні, але він підліток, веде себе як підліток, і є питання до того, чи цікаво споглядати цю історію. Особисто мені, ну, не дуже.
Вітер у спину, морське повітря.
Інше питання – це візуальна складова, яка, як на мене, могла бути на рівень вище, бо моря, пірати, битви, різні візуальні образи, які тут стараються передати, але є проблема. Воно все виглядає жахливо дешево, мечі дешеві. Сокира виглядає як зроблена з пінопласту, ні у чого немає ваги, розумієте?
Я Монкі Ді Луфі.
Коли твоя рука сокира, ти повинен напружуватись трошки, коли намагаєшся її махати, але цього не відчувається. Кожен кадр пронизаний дитячою і досить таки недорогою історією, щоб не сказати прям дешевою. І все це впереміжку з досить різноманітним, глибоким лором і локаціями, суто море, якась кулінарія, ніндзі, і воно типу працює, а типу і постійно ламається. І ти наче не шокований тим, що бачиш, не хочеш вбити когось, <laughs> як було у мене після того, як я подивився «Тінь і кістка». Але є відчуття, що непонятно для кого це знято. Тому що, знову ж таки, якщо ви любите аніме, подивіться аніме. Тим паче там є трошки більше, ніж вісім серій. Якщо ви любите серіали на Нетфліксі, кіно, то і виглядати воно могло більш по-нетфліксовськи. Ну, тобто, знаєте, трошки дорожче. Я не кажу багато, я не кажу про масштабні, епічні битви на мільйони. Я кажу, щоб хоча б предмети виглядали реалістично. Коли нам кажуть, це супермеч, а він гнеться, коли на нього опираються. Ну він же супермеч, ну можна було трошки твердішим його зробити. Всі декорації, всі візуали, що тут є, виглядають дешево. І це особисто для мене стало ключовою проблемою. Я в кожному кадрі такий, ну, ну. Подивіться, наприклад, на вуса нашого шефа. Ну вони ж не натуральні, воно ж виглядає так, немов вони не старалися зробити їх реалістичними. А якщо ви не стараєтесь зробити в реальному світі об'єкти реалістичними, то нащо робити адаптацію? Можна ж просто малювати, як і робили до того.
Тобто, я розумію, це бренд, я розумію, це дає можливість використати цю історію і продати її в другий раз.
Ми вирушаємо на велику смугу.
Це найпідступніша частина. З
Я розумію тут позицію Нетфлікса, але чому все виглядає так дешево, я не розумію. З іншої сторони, знову ж таки, прям негативних відчуттів у мене адаптація не викликала. Є прикольні, цікаві моменти, але щоб я комусь це порадив, сказав, оце було кайфово, я не уявляю цю ситуацію. Я просто не розумію, який сенс, маючи сотні серій любимого аніме, дивитися вісім серій того ж самого аніме, але гірше, з реальними акторами, які виглядають гірше, з, і спрощеними історіями. Для чого? Який профіт? Тож особисто моя оцінка – серіал ок, але точно не більше. І в цілому я міг би порадити, якщо прям нічого дивитися, можна зацінити. Дубляж там хороший, дивиться воно все приємно.
Не знав, що в світі стільки піратів.
Це жахливо.
Так, справді. А де мій плакат?
І якщо не сконцентруватися на історії, а просто отримати задоволення від простої пригоди, може спрацювати. Але крім логотипу і його анімації, вибачте, мені просто нічого вам порадити. Мені нічого сказати, оце було кайфово. Так, азіат виглядає прикольно.
Я врятував твій зад.
Це я врятував твій. Мій капітан. Відтепер.
Але він настільки стереотипний, як образ. Типу, самурай, пафосний, самовпевнений, стриманий, холодний.
Ми наживаємо ворогів, куди б не пішли.
Нічого цікавого в цьому нема, крім того, що він ніндзя в шкіряних штанах. Ну, тут, звісно, є питання, наскільки він практичний ніндзя і наскільки взагалі хороша ідея намагатися стати мечником в скріплячих штанах. Але як образ він працює. Інший момент – це оцей чувак. Я не можу запам'ятати його ім'я, я не можу зрозуміти його наявність в сюжеті. Для чого він? В чому його перевага? В чому його профіт? В чому його цікавість? В чому його прикол? Нуль. І як на мене, він робить для сюжету. Хоча я так зрозумів, що він такий в оригіналі, і прикол якраз в тому, що він ще менш цікавий, ніж головний герой. У головного героя, до речі, є свої переваги. Я не хочу сказати, що він прям поганий. Але оце гум-гум пістолет.
Там ми відшукаємо єдиний скарб.
Типу, є людина, яка така, о, це прикольно. <laughs> Те, що він озвучує свої удари через фразу гум-гум.
Я Монкі Ді Луфі.
Знову ж, я не хочу нікого засмутити і образити. Якщо вам подобається кайф, я не хочу лізти на вашу ванпісівську територію. Я на своїй нетфліксовській території. І от в рамках цього серіал не дуже. Типу ок, ну, не критично. Але знову ж таки, я не знаю, кому його порадити, я не знаю, для кого він знятий. Для фанатів аніме? Ну добре. Сподіваюсь, що ви зацінили. Свої думки пишіть в коментарях. І можете подивитись інші відео, ось вони перед вами. Па-па!